При спробі видалити файл отримуємо повідомлення, що цей файл завеликий для переміщення до кошика, хоча розмір файлу менший за сто мегабайтів. Давайте розбиратися, у чому причина. Щоб вирішити цю проблему, необхідно викликати контекстне меню на кошику. Нагадаю, що контекстне меню викликається натисканням на праву кнопку миші. Далі обираємо властивості. На моєму комп'ютері є три логічних диски: диск D, диск C, а також диск E. Я не можу видалити файли в кошик саме з диска E. Можна помітити, що для диска D та для диска C максимальний розмір файлів, які можна помістити до кошика, становить більше ніж десять гігабайтів, тоді як для диска E лише чотири. Все, що потрібно зробити, це написати більше число. Я напишу десять тисяч мегабайтів. Після чого потрібно натиснути на кнопку ОК. Повертаюся до свого файлу. І видаляю його. На цей раз він без проблем перемістився до кошика. Відкрию кошик і спробую відновити файл. Можемо спостерігати, що файл без проблем був відновлений. На цьому буде все. Дякую за увагу і до зустрічі!